двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року відбувся брифінг начальниці Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області Наталії Рад щодо результатів роботи та виконання бюджету Головного управління у дві тисячі двадцять третьому році. Усі виплати здійснено своєчасно і у повному обсязі. Питання отримання субсидій та пільг сьогодні для мешканців області як ніколи актуальне, адже деяким особам для отримання допомоги потрібно подати документи повторно.
Для подовження виплати необхідно під час звернення надати які документи? Це заява-декларація, це договір найма-, наймання або оренди житла у разі проживання заявника в житлі, що орендується, копія договору, ну також такий нерідкий випадок про ре-, реструктуризацію, наприклад, заборгованості, за умови наявності такої заборгованості.
Подати документи мешканці можуть онлайн на веб-порталі Пенсійного фонду, здійснивши всього шість кроків.
Перше – це авторизація на веб-порталі послуг. Далі потрібно обрати опцію «Заява на житлову субсидію чи пільгу в розрізі комунікації з П Ф У». Далі потрібно заповнити поля заяви про призначення непотріб-, потрібної вам субсидії або пільги і додати заздалегідь скановані документи, сформувати заяву, підписати за допомогою КЕП і натисканням на кнопку «Відправити до П Ф У» ви заяву цю відправляєте.
Нагадаємо, звернутися за продовженням житлових субсидій та пільг можуть громадяни, які були отримувачами субсидій або пільги станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, проживали чи проживають на тимчасово окупованій території чи у зоні активних бойових дій, або з початку повномасштабної агресії не зверталися до органів соціального захисту населення чи Пенсійного фонду України за перепризначенням субсидії або пільги.
Ми їх сповіщаємо для того, щоб вони до першого липня терміново надали про себе знати і надали пр-, наведені в слайдах документи для того, щоб ми могли їм подовжити цю виплату, тому що уряд прийняв рішення про переведення їх до, е, загальної форми нарахування перерахунку та виплати субсидій.
За виникнення будь-яких питань звертайтеся на гарячі лінії Пенсійного фонду України у Донецькій області за номерами, які ви бачите зараз на екрані.